Тобто найважливіше це не те, що людина знає цю мову сама, тому що вона з нею народилася. Найважливіше це те, що людина має е, скіли донести до вас цю мову і зробити так, щоб ви цією мовою заговорили, записали, почали читати, розуміти її на слух і так далі. Е, людина класна, професіональна, вона допомагає тобі запам'ятати лексику, вона розкладає по полочкам тобі граматика. А якщо ви приходите і просто е, слухаєте, як телевізор, як носій мови, наприклад, німецькою красиво розмовляє, ну це просто вас ні до чого не приведе, на жаль. Тому е, українці, які дуже амбітні, я маю на увазі батьків, які хочуть, щоб їх дитина навчалася лише з носієм мови, ви маєте розуміти, що носій мови, він класний, але коли вже в дитини, наприклад, чи у дорослої людини вже є певний високий рівень мови, я б сказала, що мінімум бе два, вище середнього, тоді носій мови, він тоді тобі як на ниточку буде нанизувати нові знання, ти будеш класними конструкціями володіти. Але якщо в тебе база, вона вся дирява, тому що якось тебе там на пальцях щось ти там завчив, то ну якби про який високий рівень мови ми можемо казати і яке враження ти будеш справляти е, перед носіями мови, коли так вчив як сито ту мову, не, не зрозуміло як. Ну, як.